Доброго дня.
Бажаю здоров'я, командир двісті сорок першої бригади, полковник Азіров.
Ну як автівки?
Супер.
Те, що потрібно, да?
Машини хороші.
У минулому році громада міста Києва спрямувала на потреби наших захисників найбільше коштів серед українських міст – десять відсотків бюджету столиці. Це понад сім мільярдів гривень. Цього року вже виділили п'ять мільярдів і суму будуть збільшувати. Гроші йдуть насамперед на найнеобхідніше – ремонт та придбання автівок, радіостанції, приціли нічного бачення, системи РЕБ та дрони. Це як найсучасніші розвідувальні дрони, так і еф пі ві-дрони, які стали грізною зброєю на полі бою. Кошти виділяють за зверненням різних підрозділів, зареєстрованих у громаді, також і за зверненнями Міноборони, Генштабу, ГУР, Національної гвардії. До прикладу, сто дванадцятій бригаді Т Р О Києва столиця спрямувала понад двісті тридцять шість мільйонів гривень і збільшує допомогу.
За ці гроші ми бачимо за нами. Це так виглядає, як стіна, але це стіна з тих дронів, які сьогодні вже поїдуть на лінію зіткнення для того, щоб підтримати наших військових.
Саме там, на фронті, можна побачити та зрозуміти, що найбільш необхідне нашим військовим. Тому мер Києва Віталій Кличко регулярно виїжджає до захисників на найгарячіші ділянки фронту на Донбас. Тільки за минулий місяць був двічі. Кількість дронів, які отримують бійці, вже йде на тисячі. Гроші на обладнання спрямовують як з міського бюджету, так і залучають благодійників, різні фонди та волонтерів. Так, брат мера Володимир Кличко за підтримки міжнародних партнерів придбав уже кілька броньованих авто «Кобра». Одна така машина коштує двісті п'ятдесят тисяч доларів. І Володимир теж їздить на фронт передавати допомогу.
Саме найкраща, яка може бути. Как едет? Супер.
Сергій Николаевич.
Броня, смотрю, хороша. А, краще, ніж була. Була.
Окрім військових підрозділів, яким Київ може виділяти кошти з бюджету, доправляють на фронт спорядження як благодійну підтримку. Зокрема, батальйону «Свобода», сорок сьомій окремій механізованій бригаді, п'ятій Київській окремій штурмовій бригаді, двадцять восьмій бригаді та багатьом іншим, які звертаються по допомогу. Як каже мер столиці, підтримка від громади Києва та доброчинців буде посилюватися.